Шановне панство, особливо ті, хто думає робити клітки. Зараз коротенько я розкажу, що я зробив. Ось в мене тут має, де лінолеум чорний є, має стікати кал і моч, збиратися. Ось так воно виглядає знизу. Тепер з задньої сторони я знов поробив поїлочки. Тут в мене три клітки буде тут і три поїлки. Далі шифер хвилястий взаді. І далі зробив дах. Дах в мене верх клітки першого поверху зверху накрито шифером плоским. І шифер плоский виконує дві ролі. Він є і верхньою частиною клітки, і знов гноєзборником. Гній, кал буде тут збиратися, буде стікати. Тепер дивіться, шифер я покріпив як е, шуруп і шайба. Шуруп, шайба. Так, з тої і з тої сторони. На стикові в мене з двох, е, клітка має два сорок ширини, і тут в мене стик двох шиферів. Що я зробив? Е, е, планку, брусок дерев'яний я закріпив, під брусок положив, бо там в будь-якому випадку є, е, ну, при з'єднанні є отвір, я положив, ну, воно добре, там п'ять міліметрів, два міліметри, як в якому місці. Я мав шпаклівку, на брусок знизу положив шпаклівку і закріпив брусок, е, ну, прикрутив. Далі, щоб брусок мені не гнив швидко, на брусок я взяв лінолеум і захистив дерево лінолеумом, щоб воно мені прослужило довше. Лінолеум знов кріпив е, е, шуруп, шайба. Ось така річ. Ну, зовнішній вигляд ось такий. До другого поверху ще не взявся. Зараз я перейду на перший поверх. Тут інструмент в мене під ногами, бо ще працюю. Осталося на першому поверсі, в мене осталося зробити е, дверчата і доробити е, годівниці. Ну, так, щоб нутрії не повилазили. Ось. І все у мене ось тут, бачите, поїлочка в куточку. Е, Арматура, тут той столик кормовий з бар'єром. Не знаю, може бар'єр той шестиміліметровий дріт буде за низький, щоб, ну, будем дивити, буду дивитися, чи буде губитися гранула, чи ні. Так, далі що ми ще маємо? І друга клітка, бачите, вже все готово, ще треба стати і зробити дверчата, і, і перший поверх буде готовий. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.